І всім привіт! Це знову я, LeMix, і сьогодні я вам покажу якісь команди у чаті. Перша команда — це, наприклад, slash і effect. Наприклад, ну, собака S і, ну, давайте speed. І я вже не пам'ятаю як, але я просто в себе напишу п'ятдесят і п'ятдесят. Хто не знає, то або не розуміє, перше це, якщо я правильно пам'ятаю, сила, а друге це, ну, типу, скільки цей ефект буде тривати. І ось в мене швидкість на сорок секунд, і вона, ну, я тут дуже швидкий, тому що я зробив швидкість аж п'ятдесят. Хто не знав, щоб вбрати ефект любий, треба попити молоко. Друга команда — це, наприклад, title. Ми пишемо title, собака S, title знову. А тепер, наприклад, ну от, я ось, я з України. Ну і, наприклад, ще якась команда. Це, наприклад, ну, беремо give. Give собака S. І я вам показав light блок або бар'єр, командний блок, але ще є текс. Ой. Ні, не текстур, а струк. Тур блок. Ось структур блок. І я вам не буду розказувати, як їм користатися, але можу розказати у наступному відео. Ну а на цьому все. З вами був Лемікс. Всім па-па.